Vivat Academia! Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника відзначив сімдесят п'яту річницю від дня заснування. Святкування ювілею розпочалося у дворі вишу з традиційного молебню. Далі урочистою колоною студенти, викладачі та ректорат рушили до площі перед пам'ятником Франкові. Уже тут вітати рідну альма-матер взялися її вихованці масштабним танцювальним флешмобом. Хореографічними малюнками із національною символікою у руках учасники дійства демонстрували єдинство України.
Кожен з нас є частиною України. В наш нелегкий час це дуже важливо підтримувати Україну різними способами. Ми вирішили підтримати так.
Сам флешмоб називається «Україна – це ми, ми – це студентство, ми – це молодь і ми з України».
Вітали заклад із ювілейною річницею не лише студенти, але й поважні гості, адже Прикарпатський університет нині один із провідних в регіоні. За всю історію тут підготували понад вісімдесят тисяч фахівців. Та запорукою успіху вишу його керівники вважають правильну стратегію розвитку, а спрямована вона на міжнародну співпрацю.
Ми давно накреслили стратегічний шлях інтеграції з європейською освітньою системою. І ті кроки, які роблять університет останні роки, спрямовані на те, щоб ми мали найпотужніших партнерів серед центральноєвропейських університетів. Сьогодні університет розширює спектр своїх програм, оскільки вже сьогодні вісім магістерських програм Прикарпатський університет має з іноземними університетами, де наші студенти можуть отримувати диплом Європейського університету і Прикарпатського національного університету.
Завершилося святкування ювілею в облмуздрамтеатрі. Урочистості підсумували святковим концертом та засіданням вченої ради.